Субота, двадцять четверте лютого. Упоратися зі смутком. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Євангеліє від Матвія п'ять чотири. Після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року люди по всій Америці шукали різні засоби, за допомогою яких вони могли б подолати сум, котрий наповнив їхні серця. Багато людей відчувало, що біль був нестерпний. Чоловіки втратили дружин, дружини втратили чоловіків, діти втратили батьків, а батьки втратили дітей. Друзі, співпрацівники і просто сусіди близько знали людей, які в одну мить пішли з життя. Людям невідомі методи, за допомогою яких можна швидко звільнити людину від болісних страждань, які ятрять душу внаслідок таких втрат. Однак християнські консультанти пропонують принаймні три основних принципи, котрі можуть наблизити емоційне зцілення. Ось ці принципи. Перше. Необхідно виговоритися. Знайдіть людину, котрій можете розповісти про свої внутрішні почуття. Сум – це природна реакція на втрату. За часів Старого Завіту трагічні втрати завжди супроводжувалися плачем і голосінням. Ізраїльтяни видимим чином виявляли свій смуток. У сьогоднішньому, більш стриманому суспільстві подібні публічні прояви смутку найчастіше вважаються непристойними. Проте і сьогодні, аби подолати свій смуток, життєво необхідно знайти плече, в яке можна виплакатися, людину, з якою можна поділитися своєю печаллю, своїми внутрішніми почуттями. Друге – готовність до емоційного циклу. Більшість людей відчуває гаму емоцій, які досить передбачувані й нормальні. Через декілька тижнів після теракту одинадцятого вересня дві тисячі першого року я розмовляв з жінкою, чоловік якої загинув в одному з літаків. Вона розповідала мені, як спочатку заперечувала цей факт. Вона не хотіла вірити, що її чоловік був в одному з літаків, які розбилися того дня. Вона гнівалася на авіакомпанію. Усю її душу наповнило почуття глибокого розчарування. Заперечення, гнів, розчарування і часто почуття вини – це нормальні людські емоції, які виявляються внаслідок трагічної втрати. Будьте готові саме до такого емоційного циклу. Ці емоції не завжди приходять саме в такому порядку. Емоційний стан у таких випадках не завжди передбачений, але зазвичай він виявляється саме так. Якщо людина буде готова до таких переживань, це допоможе їй подолати їх. Третє. Необхідно прийняти реальність.
Бог не завжди втручається у хід подій, щоб запобігти злу. Однак це не заважає йому контролювати те, що відбувається. Ми живемо в світі, де нещастя трапляється із добрими людьми. У війні між добром і злом жертви неминучі. Бог дозволяє злу траплятися, але Він перебуває разом з нами серед страждань. Він приходить, щоб утішити тих, хто плаче. Він поруч із розчарованими, аби підбадьорити їх. Він зміцнює слабких, Він уселяє надію в тих, хто занепав духом. У своєму смутку ми вірою можемо вхопитися за Його руку. Ми можемо дозволити, щоб Його світло проникло в нашу темряву і Його обітниці підбадьорили наші серця. Ми можемо з надією дивитися в майбутнє.